Привіт! Ти на каналі MOYO, я Віка, і сьогодні поговоримо про те, як обрати фен для волосся на прикладі компанії Remington. Перед тим, як почнемо, хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які зараз боронять країну. Завдяки ним ми можемо записувати це та інші відео, а ви їх дивитеся. Тому слава героям! Знайома ситуація, коли бачиш у магазині купу різних фенів, у тебе одразу розбігаються очі, закипає мозок від варіантів. Але варто розуміти одне, що всі фени мають свої фішки і можуть відповідати саме твоїм вимогам та побажанням. По-перше, користуйся логікою. Не дякуйте. На цьому можна було б і завершити наш огляд, і це був би найкоротший огляд ever. Але ти ж спитаєш, що ж то за логіка? Дивись, якщо від місця, де ти сушиш волосся, розетка далеко, звертай увагу на довші шнури. Ну, щоб не скарлючуватися у різні пози. Ну і навпаки, якщо недалеко, то звісно бери коротший. Бо навіть я не знаю, що гірше це коли ти скарлючуєшся у будь-які пози або крутишся навколо того шнура. Також дивись, щоб шнур легко крутився та не був занадто тонкий. Адже дроти, що стирчать, це не лише негарно, але й небезпечно. Ну і якщо підвішуєш фен, то дивись, щоб був гачок. Якщо рідко сушиш волосся, а зачіски робиш лише на свята в салоні, то можливо тобі і не потрібен професійний фен. Він же громісткий і трошки дорожчий. Як варіант можна розглянути навіть і тревел-версію. Цей фен не лише не займає багато місця, його можна брати з собою як у подорожі, так і взагалі будь-куди. Тревел-версія D1500 складається, розкладається, легка, має два режими швидкості, гачок для підвішування, довжина шнуру 1,8 метри, до комплекту входять дві насадки, широкий концентратор та дифузор. До того ж він досить потужний, що дозволить швидко висушити волосся. До речі, на потужність теж звертай увагу. Зазвичай вона вказана на упаковці. Чим більш потужний фен, тим менше часу піде на сушіння волосся. Особливо це актуально для тих щасливчиків, у кого густе та щільне волосся. Для тих же, хто хоче відростити волосся, не пошкодити його, але при цьому не може відмовитися від щоденної укладки, та й рученята не...
а з правильного місця. Придивіться до hidrolux PRO. Як на мене, найкрутіша його перевага – це подача абсолютно холодного повітря. Не теплого, не кімнатної температури, а холодного. Як це працює для укладки? Спершу вкладаєте волосся теплим повітрям, адже під впливом теплого повітря пасма стають більш пластичними, і їх можна вкладати у потрібну форму. Після цього закріпляєте те, що начаклували, холодним потоком. Так зачіска тримається значно довше. До слова, цей фен має сенсорну технологію HydraCare, яка надає змогу створювати укладку без надмірного впливу тепла. Він комфортно лежить у руці, поверхня схожа на прорезинену, завдяки чому він не ковзає у руці. У комплекті стандартний концентратор для щоденного укладання, тонкий для створення гладких зачісок та дифузор для додавання текстури природним кучерям. Однак готуйся прокачати руці. Фен важкуватий, але про-версія і не може бути легкою, тому що у про-версіях кращий мотор, він потужніший і корпус набагато міцніший. На щоденне сушіння та для простих укладок підійдуть серії proluxe та hidrolux. Обидва мають стильний корпус, іонізацію, дві швидкості та три температурні режими, які можна підібрати саме під твій тип волосся. Також до комплекту в обох входять три насадки з широким отвором, вузьким та дифузор. У чому ж відмінності? Вони мають різні технології. Також у proluxe довший шнур. Пам'ятаєш про логіку? Цей фен має унікальну інтелектуальну технологію OptiHeat, яка допомагає швидко висушити волосся без перегрівання, і у нього більша потужність. Він має додатковий режим для налаштування подачі гарячого, теплого та холодного повітря. І величезний плюс, що кнопку не треба затискати. У hidrolux технологія кондиціонування Moisture Lock. Вона допомагає зберегти ідеальний баланс вологи у волосі та не піддавати його надмірному тепловому пошкодженню. Тобто укладки можна робити із меншою температурою. До речі, ще один лайфхак. Щоб ще зменшити вплив на волосся під час звичайного сушіння, аби пасма не смажилися, як бавовнятко смажить орків, бери насадку із більшим отвором, тому що вузький отвір він для створення зачісок та для вирівнювання волосся. Завдяки такій формі потік повітря більше акцентується в одну ділянку. Однак є варіанти поцікавіше. Фен для футбольних вболівальників. Чесно, я про таке навіть і не знала, і мене, як фанатку Ліверпуля, просто душить жаба. Тому, якщо ти топиш за Манчестер Юнайтед, це просто знак Всесвіту, бо ти ще та червона дияволиця. Окрім дуже стильного корпусу у клубних кольорах та симпатичної панелі управління, у нього в начинці є все те, що має бути у домашньому фені. Він потужний, має три температурні режими, дві швидкості, холодну подачу повітря, іонізацію, три насадки, а ще чохол для зберігання, теж із логотипом MU.
І ще варіант для подарунку і собі коханій теж. Це фен салон Smooth. Це набір навіть, а не фен. Це міні-салон у вас вдома. Зараз буде розпаковка. До комплекту одразу входить щітка браш, завдяки якій ви можете як вирівняти волосся, так його і підкрутити. Також входять дві насадки, стандартна та дифузор. Фен досить потужний, має подачу холодного повітря, два режими швидкості, три режими нагріву та іонізацію. Ще в комплекті зручна сумка для зберігання. Сюди також можна покласти як стайлінгові засоби, так і зберігати інші речі. Тож обрати фен не так то й важко. Головне слідувати логіці та власним запитам. Ну і ціна питання. Дорожчі ті фени, у яких якісніший мотор. Адже тоді він прослужить набагато довше. Якщо маєш свої лайфхаки під час сушіння та укладання волосся, ділися ними в коментарях. Ну і заходь до магазинів MOYO, щоб обрати свого помічника. Зустрінемось там!